Ну, здорово.
Ну, здорово.
Що така гарна вночі? Прийшла звідкись?
Звідки?
Не знаю, десь гуляла, мабуть.
Та ні.
Просто прихорошилась, щоб поспілкуватися з людьми.
Просто так.
Слухай, ну мені приємно, що ти для мене оце отак от.
От бач.
Блін, слухай, ну пощастило мені.
Скучаю. А ти?
За мною уже?
Да.
Ну ми ще навіть не знайомі, ти вже скучаєш.
Бач.
Блін, слухай, ну мені дуже повезло, по-моєму. А з якого ти міста?
Я з Києва, а ти?
Я теж з Києва, з якого району?
Дніпровський, лівий берег.
Ну як я зараз маю до тебе приїхати?
Не знаю.
У мене є перепустка, але ж мене через мост пропустять, мабуть.
Мабуть.
І я до завтра просто я не витримаю чекати.
А ти почекай.
Ну ти дражнишся, по-моєму, да?
По-моєму, да. Мені цікаво більше, чи ти любиш солодке.
Ну, а на що це повпливає? Ну, от, наприклад, люблю, і що?
А може, я тобі тортик привезу?
Ти мені вже хочеш зробити подарунок якийсь?
Ну так, звичайно.
Ти навіть не знаєш, може я взагалі, я не знаю, недостойний уваги твоєї безцінної.
Можливо. Дивись, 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 поки ти розмовляєш українською мовою, поки ти спілкуєшся зі мною адекватно, а не посилаєш мене, то ти достойний уваги.
Як можна таке, я не знаю, чудове створіння, як ти, ну, створіння дивно звучить, людину, дівчину, кудись посилати, взагалі грубо з нею спілкуватися? Скажи, будь ласка.
Все можливо. А чим ти займаєшся?
У мене декілька хобі.
Давай.
Я граю в баскетбол, я займаюся, значить, там, відео, фотографією, ну і звісно ж. <laughs> Ну, на що, да, господи, все нормально?
Да.